Всі хочуть заробити більше, тільки ніхто не хоче постійно працювати. От додана вартість, навіть просто зберегти продукцію для того, щоб продати дорожче. Треба, ми побудували один е, напольний ангар, е, але треба обробити ще бетонні оці всі е, краскою для того, щоб мінімально не тягло, бо як великі дощі тягне, наприклад, через мікротріщинки, може тягнути вологу. Ви бачили, там проблемку я показував. І тому такий варіант зараз хлопці замивають усе, замивається все керхером. І тоді е, готується і буде наноситися краска іменно по бетону, резиновою краскою на, наведемо для того, щоб його максимально захистити від вологи. Тому що якщо ви хочете зерно зберігати, то вам треба максимальні умови для того, щоб зерно було якісне протягом всього періоду. Отак.